Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про таку лікарську рослину, як звіробій звичайний. У народі звіробій звичайний називають ще прозірник, заяча крівця або свентоянське зілля. Звіробій звичайний – це багаторічна рослина, досягає висоти від 30 до 100 см, зустрічається по всій території України, росте на узліссях, вздовж доріг, на луках, в садках, може засмічувати посіви. Цвіте звіробій з червня до вересня, має яскраво-жовті квіти. В ґрунті зимує кореневище, яке весною відновлює нові пагони. Пагони густо вкриті листочками. Листочки супротивні, якщо розглядати їх на світло, то ми бачимо ніби дірочки. Це залозки чорні по краю. Стебло звіробою мало розгалужене знизу, розгалуження збільшується доверху. Якщо зрізати для лікарських цілей верхні суцвіття, то у вересні починають цвісти бічні суцвіття. Яскраво жовті квіти – це є не тільки лікарська сировина. Звіробій відомий як трава від 99 хвороб. У ньому міститься більш як 10% дубильних речовин, ефірна олія, смолисті речовини, вітамін С, каротин. Надземна частина звіробою використовується у харчовій промисловості для приготування приправ до рибних страв, безалкогольних напоїв, як сурогат чаю. Ефірну олію використовують у парфюмерній промисловості, а квіти для фарбування вовни. Звіробій досить цікавим тим, що має фотосенсибілізуючі властивості, підвищує чутливість до прямого сонячного світла. Тому тваринам-альбіносам з'їдати влітку звіробій протипоказано. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.